У зв'язку зі скрутною ситуацією на сході України з 3 серпня 2014 року набрав чинності закон України від 31 липня 2014 року номер 1621 про внесення змін до Податкового кодексу України та деяких інших законодавчих актів, яким встановлено військовий збір.
Військовий збір встановлюється тимчасово до 1 січня 2015 року. Ставка збору становить 1,5% від об'єкта оподаткування. Об'єктом оподаткування військовим збором є доходи у формі заробітної плати, інших заохочувальних та компенсаційних виплат або інших виплат і винагород, які <clears throat> нараховуються, виплачуються та надаються платнику у зв'язку з трудовими відносинами та за цивільно-правовими договорами.
До цього списку також відносяться і виграші в державну та недержавну грошову лотерею та виграш гравця, отриманого від організатора азартної гри. Щодо платників військового збору, то ними є
Фізичні особи-резиденти, які отримують доходи як з джерел їх походження в Україні, так і іноземні доходи. Фізичні особи-нерезиденти, які отримують доходи з джерел їх походження в Україні, також платниками військового збору є податкові агенти.
Кошти від військового збору надходять до державного бюджету України. Також цим законопроектом пропонується з 1 листопада 2014 року запровадити систему електронного адміністрування ПДВ, яка дозволить скоротити можливості для зловживань, створить умови для унеможливлення отримання незаконного бюджету відшкодування та збільшить надходження до бюджету.